В лісі знаходяться або сидять на засідках. Незаконне полювання проводять.
З ружьями, да?
Да, з ружьями, все як положено.
А хто жителі там місцеві, да?
Да, місцеві жителі.
Але воно ж якось пройшло, я так розумію, тому що рішення сесії є районної.
Да, депутат тут звернувся Зембицький.
Так, так.
Депутат районної ради.
Депутат районної ради. Він проживає в цьому Великому Верчі. О, вони звернулися до нього. Ну, скажу вам, що він такий самий, як і вони. Далеко від них не відскочить.
Він приходив до управління, так?
Так, так. Він разом з ними приїжджає на двох джипах і разом з ними охотиться.
Тобто ви їм не даєте
Не даю порушувати закон, і вони через що
князювати. А депутату від якої політичної сили, якщо не секрет?
Він?
Цей пан Депутат, я так розумію, Сарненської.
Зембицький, да? Ну, там може бути, мабуть, «Батьківщина» буде. Це ж якби Верті, да?
Так.
Там позиція «Батьківщини» сильна, я не знаю, там «Свобода» і «Батьківщина».
Якщо «Свобода» там бере цей, то ми зараз їх з партії повиключаємо.
Да, розібратися ще в комісії.
Ні, ну точно не наш, бо я не пам'ятаю.
«Батьківщина».
Значить, давайте тоді інформацію беремо до відома, погодимося з відповіддю Рівненського обласного управління лісового та мисливського господарства. Хто за таке рішення, прошу проголосувати. Чотири за. Дякую.